Відеодогляд за кучерявою перукою. Перед купанням перуки розчісуємо волосся. Закуйовджене або заплутане розчісуємо гребінцем з широкими зубчиками. Беремо спеціальний шампунь для штучного волосся. Розбавляємо у воді і занурюємо перуку. Не хвилюйтеся, якщо вода набуває певного кольору. Це може бути при першому та другому митті виробу. Миємо перуку, допоки вода не стане прозорою. Нам знадобилося три рази. Шампунь можна нанести на саму основу перуки, в залежності від її стану. Далі обов'язково наносимо бальзам для штучного волосся. Він добре зволожує та робить перуку більш гладенькою. Використовуємо лише на саме волосся і залишаємо так десь на двадцять хвилин. Далі промиваємо перуку від залишків шампуню та бальзаму. Беремо рушник та промакуємо основу та волосся від зайвої вологи. Наносимо спрей для легкого розчісування по всій довжині, саме для штучного волосся, який є обов'язковим для виробів з довгого волосся. Потім можна трішки встряхнути перуку, щоб вона сама набула потрібної форми. Якщо вам потрібен виріб на сьогодні, сушимо основу теплим повітрям і даємо висохнути виробу самостійно на спеціальній підставці. Штучне волосся висохне швидко, вони не потребують укладки, але ви маєте змогу виправити пасмо в потрібний бік, так як деякі вироби витримують певні температурні умови.